Скажу одразу, це не продовження MonsterVerse від Warner Bros. Та Legendary Pictures. Це саме канонічна версія відомого монстра, яка не дружить з мавпою, якщо що, і не рятує світ від інших монстрів. У нас тут кінець Другої світової, Японія і бюджет десь п'ятнадцять мільйонів доларів. Цікаво, що з цього вийшло, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм «Ґодзілла мінус один». Давайте по порядку.
ゴジラマイナスワン。
Японія, Токіо, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Нація, як кажуть, знаходиться на нулі розвитку після бомбардувань і всього того, що їм довелось пережити. Люди намагаються якось заново жити, відбудовуватися, знайти якусь роботу, якщо це можливо. Але раптом з'являється глибоководний монстр і робить життя всіх ще гірше. Ще гірше, ніж нуль. Ми спостерігаємо за історією від імені хлопця, колишнього військового, який повертається додому і розуміє, що ні батьків, ні самого дому вже нема. Він знайомиться з дівчиною, котра виховує чужу маленьку дитину. Точніше, це вона його знаходить і вирішує жити у нього. Вони створюють таку собі сім'ю і намагаються жити нормальним життям, доки не з'являється монстр. Сама ж Ґодзілла дуже крута, вона жорстока, холоднокровна зі своєю мотивацією, котру нам чомусь забули пояснити. Цей фільм не черговий блокбастер, це саме трушна драма з елементами жахів, ну і звісно ж фантастики. Йде дві години і частково може затягнуто, але це в угоду більшого занурення в атмосферу та знайомства з головними героями. Він має рейтинг всього пі джі тринадцять, хоча виглядає куди більш жорстоким. Тут не бояться нікого вбивати. Це японське кіно, тому тут всі більш емоційні, ніж у голлівудських фільмах, та й тут більше про людей. Ґодзілла тут виступає просто головним антагоністом, а головний герой відповідно протагоністом. Це битва за виживання, помста та боротьба зі своїм страхом. Якщо не знати, який бюджет стрічки, то навіть подумати не можна, що це відносно дешевий фільм. Не лукавитиму, так, іноді сама Ґодзілла трошки смішна і у неї є проблеми з фізикою. Вона то швидка, то повільна, але намальовано все в рази краще, ніж багато чого, що зараз знімають. Це вам не мило від Marvel за двісті лямів. Тут і сцени пропрацьовані, щоб виглядало епічно, і ракурси цікаві. Ну і звісно ж увага до деталей в декораціях та костюмах, яких багато. Композитор стрічки Наокі Сато, який працював над такими фільмами, як завжди «Захід на третій авеню», «Мандрівний Кенсін» та «Меч чужинця». Загалом вийшло все атмосферно, особливо коли якісь драматичні моменти дуже якісно акцентує увагу на них.
Вийшла цілком таки канонічна історія про Годзілу. Так, вона далека від сучасних стандартів, можливо, і не так епічно виглядає у кіно. Але це класика, як на мене, і причому це дійсно хороший фільм, а не просто хайповий і оце от все. Ну і звісно ж, не без кліфхенгера у кінці. Ну, якось так. Ну а шо?